Союз, міжнародна спільнота, інвестиційні інституції світу готові бачити економіку України, яка вже пройшла нижню точку і яка піднімається. Але це невигідно сьогодні Кремлю і Путіну. Тому ця п'ята колона на сьогоднішній день продовжує ці акції і хоче продовжити їх біля урядового кварталу повністю цілий тиждень, вплоть до річниці Майдану. Незрозумілими є заклики фракції «Батьківщини» про те, щоб розпочати і продовжити тарифний майдан. Це на тлі того, що уряд Гройсмана на сьогоднішній день мільярди коштів витрачає на те, щоб допомогти населенню України, яке не має таких можливостей платити за комунальні послуги, надає серйозні субсидії. Уже більше ніж 6,5 мільйонів громадян і сімей отримали ці субсидії. Тому ці люди, які отримують субсидії, ніколи не підуть на цей майдан. Ми проаналізували бюджети партій опозиційних і «Батьківщини» в тому числі. Ми проаналізували декларації цих лідерів, які закликають сьогодні людей виходити на ці мітинги, пропонуючи їм на ці позірні акції, на цей антимайдан 500 гривень за добу. Звідки ж кошти на такі акції? Якщо їх немає у сьогоднішніх українських опозиційних партій, якщо їх немає в опозиційних лідерів, то напрошується єдиний висновок – це криваві гроші Кремля.